Відстрочка без візиту до ТЦК, ЦНАПу чи Пенсійного фонду. Віднедавна у застосунку «Резерв+» з'явилась нова функція, яка дозволяє оформити відстрочку від мобілізації для батьків дітей з інвалідністю без особистого візиту до державних установ.
Довгий період часу триває оформлення відстрочки, наприклад, якщо ви є багатодітний батько і у вас народилося троє дітей безпосередньо в одному шлюбі. Тобто в одному шлюбі з одною дружиною троє дітей можна через Резерв+ оформити відстрочку. Також таку ж відстрочку можуть собі оформити студенти. Подавши відповідний запит, оформляється відстрочка. Відтепер уже є зміни, що мають право оформляти відстрочку, якщо у військовозобов'язаного на утримання перебуває дитина віком до 18 років, яка має статус з інвалідністю віком до 18 років. Або якщо військовозобов'язаного перебуває на утриманні повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої або другої групи, зазначено інвалід дитинства.
Сервіс працює повністю онлайн. Варто лише авторизуватися у оновленій версії застосунку та скористатися відповідною послугою.
У першому чергу має бути зареєстровано, можна перепровірити через Дію свідоцтво про народження дитини, щоб воно у вас було підтягнуто, щоб було видно, що воно в реєстрі світиться. Має бути підтягнуте пенсійне посвідчення або посвідчення соціального захисту населення. Все інше воно буде підтягувати автоматично з резервів медичних та ДРАЦСа.
Головна умова – чинна інформація про інвалідність внесена до держреєстрів. Проте можлива і відмова. Наталія Стегура розповідає про основні причини.
Якщо на момент подачі заявки через Резерв+ у військовозобов'язаного не буде діючої реєстрації по всіх реєстрах, тобто в соцзахисті або в пенсійному фонді. Другими словами, не буде наявне пенсійне посвідчення або посвідчення соціального захисту про те, що він є утримувач особи з інвалідністю. Якщо таке посвідчення є діюча довідка ЛКК для неповнолітніх до 18 років, діюча група інвалідності для особи 18+, яка має статус інвалід з дитинства, тоді без питань Резерв+ буде підтягувати такі відстрочки.
Також днями Верховна Рада дещо змінила порядок продовження бронювання. Як пояснює адвокат, ТЦК не вимагатиме поновлення документів кожні 3 місяці. Завдяки відкритому доступу до реєстрів все відбуватиметься автоматично.
З моменту, коли виходить указ президента про продовження строку дії мобілізації, тобто строку дії воєнного стану, так, ТЦК та СП сам протягом 5 днів повинен перепровіряти наявність документів на продовження відстрочки. У випадку, якщо змінилися якісь підстави, Або закінчується термін дії якогось документа, тоді ТЦК може електронною поштою, Укрпоштою або телефонним зв'язком повідомити, що у вас відсутні підстави.
Громадянам варто слідкувати за термінами та причинами права на відстрочку. Якщо така причина зникає, то у такому випадку ТЦК та СП направлятимуть документи на розгляд спеціальної комісії, що здійснюватиме моніторинг.
У випадку, якщо у вас, припустимо, відстрочка діюча на 3 місяці, довідка ЛКК на 1 рік, догляд, рішення про догляд або акт встановлення догляду наявний діючий, вам повторно нічого продовжити не потрібно. ТЦК та СП саме автоматично буде продовжувати дію відстрочки і нова дата оновиться через 5 днів. У випадку, якщо немає і потрібно скасувати дану відстрочку, тоді ТЦК та СП повинно цей пакет документів відправити комісії, яка розглядає питання по мобілізації, на скасування відстрочки. Що це може бути? Припустимо, є у військовозобов'язаного оформлено догляд за своєю матір'ю, яка потребує постійного догляду. Мама померла. Він ТЦК та СП не повідомив, що мама померла. ТЦК та СП має доступ до реєстрів ДРАЦ.
Ці правила набудуть чинності з 5 листопада 2025 року після продовження дії правового режиму воєнного стану.